В шоці, в тому числі тому, навіщо це Буданову?
Угу.
І, ну,
Ну, дивися, його ж обговорювали як можливу кандидатуру, та?
але потім забули,
Потім забули, але ну, всі ж, мені здається, вже всі про це написали, що те, кого президент поставить керівником Офісу президента, це буде визначати те, який курс, та, який, який курс взагалі в цілому буде брати е, Зеленський.
який буде рік у нас. Ну, да.
І там він умовно міг призначити Федорова, і тоді би ми сподівалися на якесь там, не знаю, посилення реформаторського крила і все інше.
Ну, або що ми не в війну ходимо, а дійсно в вибори, да?
Та, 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 тому що Федоров в тому числі відповідає, вочевидь, за виборчі процеси. Ну ось, або могли призначити, кого, кого там ще обговорювали, там Паліса, та, Палісо, ну, як варіант в зв'язку з військовими, та.
Ну, там, наприклад, був Паліса, да, як варіант війни. Да, ну, або там розуміння, що в нас буде війна ще рік, і треба фокусуватися саме на цьому.
Та. Та, та. І це був би дуже хороший варіант. У Паліса дуже хороша репутація, дуже фаховий військовий, якби з дуже потужною командою. І мені видавався цей варіант дуже симпатичний, в тому числі, тому що я дуже хочу, щоб президент нарешті почав фокусуватися на, на, на війні і на, і на військових. Буданов, тут питання. Мені видається, що це може бути варіантом вибору це, наступника.
Але з іншого боку, Буданов, Єрмак – це ж дуже конфліктні. Тобто ми зараз постійно жаліємо, що там хтось пише, що Єрмак досі має вплив і так далі. Але перед, коли Єрмак ще був всемогущим, була вся інформація зняти Буданова.
Він постійно намагався зняти Буданова. Та, це правда. Але також правдою є те, що у Буданова досить, скажімо так, великий власний політичний рейтинг, виборчий рейтинг. Ну, ось, і тут цікаво, що він погодився, ну, фактично цей рейтинг поєднати з президентом. І тут, ну, тоді два варіанти. Або потім буде якась об'єднана політична сила, або тоді це буде не президент Зеленський, який буде балотуватися, а він скаже, передаю владу, от я наступник. Я, ми ж зараз все імпровізуємо, та, тут по ходу все це сталося. Але, ну, мені здається, що, ну, варто пам'ятати про цей незалежний його рейтинг і те, що Буданов таки над цим працював. І там навіть...
Ну і в нього є амбіція, ти маєш на увазі.
І у нього є амбіція. Та, та, у нього є амбіції. От я не вірю, що ці амбіції могли кудись зникнути, і я не вірю, що президент не розуміє ці амбіції.
Але так само ми першу частину програми все говорили про уникання теми військових і в промові, і так далі. А зараз робиться поворот на сто вісімдесят градусів, і фактично офіс очолює людина, яка асоціюється з війною.
Ну,
Буданов вже така людина війни, бог, бог війни, да? Умовно, да? І він так само себе, напевно, бачить. Можливо, в політиці потім, але зараз людина сфокусована на війні.